Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зима близько. Міська влада Запоріжжя закуповує електрообігрівачі і бойлери, зокрема для шкіл, де планується облаштувати індивідуальні пункти обігріву. Питання економії електрики опустимо. Якщо не буде світла, чиновники розраховують на генератори. Їх ще нема, як і запасу буржуйок, який тільки-но почали створювати. Збирають гриби на буржуйках, гріють воду і їдять при світлі ліхтариків. Такі будні в жителів Гуляйполя. Попри відсутність світла, води та газу, місто живе, комунальники працюють. Що ж робиться? Все горить. Мешканці Оріхова зняли на відео пожежу у багатоповерхівці, що виникла після прильоту з рашистських ер ес зе ве з запалювальними боєприпасами. Вигоріли шість квартир. За минулу добу ворог вдарив по п'ятнадцяти населених пунктах області, двоє загиблих і двоє поранених. Не будем брать в плен, будем сжигать шайтанов. Рамзан Кадиров не випив пігулки і збожеволів в ефірі.
Наша территория, да, не Запорожье. Наша территория Одесса, Киев.
Та як показує практика, окупанти не на, а в українській землі. Тим часом росіяни вигадали нову мету спецоперації – десатанізація. В Совбезі ер еф заявили, що по Україні розповзлася церква сатани з кінцями в Америці. Рашисти на блокпостах викидають гуманітарку, яку люди везуть на окуповану територію. За добу до Запоріжжя росіяни випустили усього дев'яносто чотири людини з чотирьох областей. Додає проблем і погода, оскільки злива розмила ґрунтову дорогу сірої зони в Кам'янському. У наших хлопців на передовій буде баня на колесах. Спецавто має сучасні душові, парилку, соляну чашу, пралки і сушарки для одягу. Вантажівка утеплена із функцією обігріву повітря. В Україні з'явиться армія відновлення. Безробітних найматимуть на розбори завалів, розвантаження гуманітарки, заготівлю дров, облаштування блокпостів та інші суспільно корисні роботи. Зарплатня шість тисяч сімсот гривень і вище. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.